В нашого додатку з'явилась назва і домен. І це було дуже дивно, бо я не міг подумати, що для Google Аналітики немає пакету, який просто працює на всіх трьох платформах. Але домен коштує майже 2 мільйони гривень. Привіт, дорогі! Сьогодні в нас буде друге демо. Якщо ви не знаєте, що воно і для чого, я дуже раджу подивитися перше демо, яке десь тут з'явиться. Від першого демо пройшло вже більше місяця. І почну я з головних новин. В нашого додатку з'явилась назва і домен. У-у-у! Назва буде book3. Чому book3? Бо суть ще одного книжкового додатку, власне, в третьому форматі. Електронні книжки, аудіокниги і наш третій формат на базі Markdown. Назва не надто креативна, але добре пояснює суть. Домен буде book3app. Краще могло бути хіба book3.com, але домен book3.com коштує майже 2 мільйони гривень. Коли з'явилась назва, я почав думати над логотипом. Не хотілося довго обговорювати з кимось і витрачатись на логотип, тому я вирішив дати 35-й шанс автоматичним генераторам логотипів. І це краще, ніж давати другий шанс колишній.
No! God, please, no! No!
Я потицяв різні генератори логотипів, і очікувано вони генерували всякий шлак. Але потім, замість генерації логотипу для book3, я вирішив згенерувати просто лого для B3. І генератор Looka.com згенерував варіант, який мені цілком сподобався. Я вважаю, що на старті лого і назва взагалі не настільки важливі, і залучати до цього дизайнера не дуже виправдано. Я додав локалізацію, бо чим пізніше, тим марудніше її додавати. Налаштував деплоймент для веб-версії фронту. Тепер все білдиться через GitHub Actions, заливається на S3 і до домену прив'язується через CloudFront. Завершив налаштування деплойменту для бекенду, щоб кожного разу при оновленні запускалися міграції. Ще я додав інтеграцію sendgrid для надсилання транзакційних листів. Транзакційні листи – це все, що не про маркетинг і не про рекламу. Підтвердження пошти, відновлення паролю і всяке таке. Додав інтеграцію з Firebase, аналітику і моніторинг продуктивності. І зробив кучерявий спосіб виклику деяких ендпойнтів бекенду, щоб ними не можна було зловживати. Не хотів додавати капчу, тому дещо придумав і це все прогнав через обфускатор IO, щоб в цьому важче було розібратися.
В технічному плані це був місяць очікувань, в великій мірі через багато змін в DNS-записах. Причому спочатку на старому домені PubSub, а потім на новому book3. Я дуже застряг з валідацією сертифікату на Амазоні. Я додав домен в Route 53, додав сертифікат, але він ніяк не проходив валідацію. Я пробував це робити кілька разів. Чекав між спробами по добі. Писав тікети в саппорт Амазону. І десь за тиждень я нарешті відкрив консоль і перевірив домен вручну. І виявилось, що там некоректні name-сервери. Тобто проблема взагалі не на стороні Амазону, а на стороні UA Hosting, в яких я купував домен. Я написав їм, і вони за півгодинки все поправили, за що їм честь і хвала. Ще одна проблема була з пайплайнами Bitbucket. Спершу я створив репозиторій на Bitbucket для фронтенду і налаштував пайплайни. Але пайплайни чомусь не бачили директорії WebBuild, хоча я додав її в артефакти. Я пробавився дуже довго, нічого мені не вийшло, і я попробував просто зробити те ж саме на GitHub Actions, і там все запрацювало без жодних змін. Також на кілька днів розтягнулася інтеграція sendgrid. Оскільки вони за півдня не верифікнули мій аккаунт, я зареєструвався ще на кількох сервісах, на MailChimp, Mailgun, MailJet, щоб якомога швидше мати змогу відправляти листи. Вони всі не одобрили мій аккаунт, і sendgrid теж написав, що їм потрібні або якісь документи, які підтверджують, що я власник компанії, або хоча б нормальний сайт. Але я написав їм, що роблю тільки перший прототип, вони перепросили і майже відразу активували мій аккаунт. Так що sendgrid киці. Ще я не відразу розібрався, як налаштувати CloudFront, щоб коли є шлях в URL, то воно не шукало файл, а завжди повертало index HTML. Але знайшов інструкцію і швиденько додав кастомні помилки. І останнє, що забрало досить багато часу, це інтеграція з Firebase. В них дуже хороша документація по додатках на React Native CLI, але не для Expo. А в документації Expo написано, що для інтеграції будь-якої аналітики Expo не підходить. Врешті-решт я розібрався, що до чого, і сервіси Firebase запрацювали. Але виявилось, що код для роботи з аналітикою для мобайлу і для вебу різний. І треба було написати ще якусь обгортку для цього всього. І це було дуже дивно, бо я не міг подумати, що для Google аналітики немає пакету, який просто працює на всіх трьох платформах. В мене основна задача – якомога швидше викотити перший прототип додатку. І комусь може здаватись дивним, що замість того, щоб доробити якийсь важливий функціонал, я бавлюсь з інтеграцією, наприклад, аналітики. Але я вважаю, що запускати першу закриту бету без аналітики – це нонсенс. Бо найбільша цінність перших користувачів якраз в тому, що вони допомагають зрозуміти, як саме використовується ваш продукт.
Радий, що ви додивилися аж сюди. Дуже скучив за вами. Якщо у вас є серце, подумайте про лайки, коментарі чи може навіть про те, щоб поділитись з кимось цим відео. На тому все. Побачимось!